Коротше, поміняли валкообразователь, поміняли трактор. То все не пляше. Пробуємо. Саме сьогодні, вчора прийшов трактор. Музичка рубає. Це вже не Т двадцять п'ять. Взяли валкообразователь. Ну, тут і сорт, він, в принципі, багатоплідний. Висівалися ним, бо було турка, погано взійшло. Які взійшли, то поїли дротяники. Насіння спортили. Тут видно, ну, в принципі, більше багатоплідної, но турки. А ось тут ще може бути турка. Ось моргає. Турка, це багатоплідна. Це теж турка. Він такий, тут результат не дуже по насінню. Думаю, десь кілограмів шістсот дасть. Може п'ятсот. Будуть в одну сторону їздити. Кончай, кончай, кончай мені трактори. Ще обкатку не пройшов. Буде в дві сторони. А, в одну сторону, то в дві. Щоб не розвертатися. А який сенс? А, там відкидати треба з тої сторони. Нормально валкує. А й трактор силу має. Бистро проходить. А то тим старим Чарліком Т двадцять п'ять тяжко і довго. А цей має силу горнути.